Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами не по скайпу, а особисто в студії людина, яка не потребує представлення. Це Ісіта Гая. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна.
Неймовірно раді бачити вас в себе в студії на українській землі. Вірю, що і впевнена, що ви принесете сюди той промінь світла, який так потрібен всім людям і не тільки нашої країни.
Дякую. Звичайно, зроблю все, що в моїх силах.
Ісіто, саміт миру. На цих вихідних відбувся саміт миру. Що він принесе для України? Що ви відчуваєте? Чи буде якийсь промінець мирний, промінець надії того миру після нього? Чи все-таки будуть якісь провокації і тиск на нас, щоб ми йшли на переговори?
Україна насправді енергетично рухається в сторону миру. І існує зараз дві гілки реальності, які я бачу. Це гілка реальності завершення воєнного конфлікту в тому ключі, який він існує в двадцять четвертому році, і двадцять п'ятий рік – це вже якби остаточне завершення. Тобто, в принципі, в нас є великий шанс завершити цей конфлікт. Як саме він буде завершуватися, це вже інша справа. Це, знаєте, як а, хотіти гарну парасольку. Ви можете отримати парасольку, але неважливо, як ви її отримаєте. Ви її купите собі, вам її хтось подарує, вам хтось дасть гроші на цю парасольку, ви її знайдете на вулиці. Тобто є багато шляхів, як вам може Всесвіт дати парасольку. Ось так само для України закінчення війни. Є дуже багато варіацій, як війна може закінчитися. І немає сенсу розглядати ці варіації, тому що Всесвіт все одно знає, які двері краще, через які двері свідомості людей краще зайти. Нам потрібно думати про головне, що мир. Тут є мир, тут є енергія миру. І нам треба посилювати ту точку, де вже все закінчено. Згодом ми забудемо, як саме це закінчилося. Ми будемо пам'ятати тільки те, що вже мир. І ми дуже сильно підвисаємо в минулому. І насправді це зараз основна проблема людства. Вони не навчилися жити в поточному моменті. І одна з моїх головних задач, яку мені передали зараз, це передати людству шляхи за допомогою яких вони зможуть знаходитися в реальності поточного моменту, так як це роблять інші живі істоти на більш вищих планетах. І це певна методика, за допомогою якої люди будуть дуже швидко відпускати минуле і не будуть так на ньому зациклюватися, тому що там багато болі, і вони постійно переносять цей біль в поточний момент, а в поточному моменті ми маємо бути тільки щасливими.
Просто до мурах, просто до мурах. Ісіто, а що ж чекає світ? Тому що всі дуже багато зараз говорять, що а, Третя світова вже почалася і будуть ще більші конфлікти, ніж навіть зараз на території України.
Зараз існує така реальність, якщо ми продовжимо принцип розділення, ця реальність, вона може програтися для певної кількості свідомості. Ви маєте зрозуміти, що є свобода волі і є душі, які обрали вийти з реінкарнації, пройти вознесіння через вихід з фізичного тіла. Є ті, хто обрав перехід в фізичному тілі. І якщо дуже багато буде проценту душ, які хочуть перейти за межами фізичних тіл, для них відкриються такі портали, як війна, як катаклізми, цунамі, землетруси. І зараз ми підходимо до порталу вісім вісім вісім, і ось з восьмого серпня двадцять четвертого року по сімнадцяте серпня двадцять четвертого року там може бути все, що завгодно. Тобто відкривається такий великий портал Сатурну, а Сатурн – це Сатан, Сатурн – це цикл часу. І Сатурн якраз запускає вихід з реінкарнації, і так само він запускає вхід в реінкарнацію. А, тобто кожен зараз прийме рішення, в який портал він хоче йти. Чи залишатися в фізичному тілі, але проходити трансформацію, чи виходити з фізичного тіла. І я хочу наголосити, що деякі великі духовні структури, вони навчилися робити це перезавантаження, зберігаючи фізичну форму. Наприклад, мене за останній рік перезавантажили п'ять разів. Ось, да, за рік п'ять разів мене вбили, повністю вигрузили з тіла і знову загрузили свідомість.
За рік.
І ось перед тим, як доїхати в Україну, я була в Туреччині, там був портал шість шість, і я відчувала себе погано, це нічого не сказати, я, мене тіло відмовило. Я лежала на ліжку, я не могла ворушити тілом.
І це дуже страшно. Я казала, що зі мною, я помираю, я не розумію, я не можу керувати тілом. Мені казали, так, ти помираєш, закривай очі і зараз помираєш, але коли ми тебе перезавантажимо, тобі буде дуже добре, тобі буде краще. І коли я відкрила очі, я почала почувати себе дуже добре, але я зрозуміла, що я вже інша, не та, яка закривала очі. Ось такі процеси будуть відбуватися з тими, з усіма, хто залишиться в фізичних тілах. Їх будуть перезавантажувати, але інакше.
Хочеться запитати вашу точку зору, не можу не скористатись такою можливістю, тому що ви сказали, одні пройдуть, одні не пройдуть. Про людей несвідомих, про жатву, про стихійну смерть, яка теж не просто так, тобто про жнива. Ви от, от ви сказали сатан, так, час, певний відрізок. Що рахуєте? От, тому що зараз ці катаклізми, війни, ну от зараз я відчуваю і знаю, що час жатви, от він зараз саме почався, не, не так давно, і почався саме з України. Що ви вважаєте з цього приводу? Яка ваша думка?
Насправді, я вважаю, що кожна свідомість, вона перебуває у Творці завжди. І кожна свідомість як клітина фізичного тіла, вона обирає, куди їй рухатися далі. Творець вічний. І насправді вам немає чого боятися, тому що все саме страшне вже з нами сталося. Ми реінкарнували тут, на планеті Земля, де ми помремо. І неважливо, це станеться завтра, чи це станеться через п'ятдесят років. Ми всі помремо. Ми всі рухаємося до смерті. І я не знаю жодну людину, яка б не померла. Ну, я не знаю. Бабусі, дідусі, прабабусі, прадідусі, всі люди помирають.
А...
Різниця тільки в часі.
Угу.
Але насправді важлива не довжина, не кількість, а якість. Ви хочете багато сиру, чи ви хочете смачного сиру?
Я про таке?
Нам потрібно думати про якість життя. Ми дуже сильно думаємо про те, щоб збільшити життя, але ми збільшуємо що? Якщо людина страждає кожного дня, якщо вона ненавидить роботу, вона ненавидить дружину чи чоловіка, її задовбали вже діти, родичі, ще щось, ще щось, що продовжувати страждання? Душа не буде продовжувати страждання. Із великого співчуття душа залишить це тіло, Творець забере душу з цього тіла із співчуття, із любові, щоб це страждання не продовжувалося, тому що Творець не хоче страждання. Хочете залишитися в фізичному тілі? Почни щасливе життя зараз.
Оберіть себе, оберіть любов, позбудьтеся від нелюбимої роботи. Якщо вам щось не подобається в вашому житті, позбудьтеся цього, оберіть себе. Зробіть своє життя щасливим, тоді воно буде довге, розумієте? Це секрет. Хочете довгого життя, зробіть його щасливим. Хочете короткого життя, <laughs> зробіть його нещасним. Ось і все. Ми обираємо самі. І кожен зараз може обрати, а що я хочу? Ніхто не дозволить, Бог, Творець, не дозволить страждати нікому довго. Ніхто не дозволить.
Ну, ви думаєте, що саме через то, одне, саме з тої причини одні помирають старенькими в ліжечку, усвідомленими, ну, там зараз, так як християнський егрегор, що все-таки є на нашій, прийнявши сповідь та причастя, а одні потрапляють в страшну стихійну смерть, війни, катаклізми, ем, е, Боже, різні віруси, так?
Так, всередині страждання є, всередині є біль.
Як так?
Глибоко всередині, на підсвідомості, є така програма, яка каже, я ненавиджу своє життя, я хочу вмерти. І коли всередині така програма фонить, це, знаєте, як підсвідомий звук, людину починає вести в таку точку, де вона вийде з реінкарнації. Якщо на підсвідомості йде програма «Я обираю життя, я обираю любов в кожній моменті, я обираю щастя в кожному дню». І так, можливо, в мене є тільки сьогоднішній день, але я буду щасливий, я буду насолоджуватися, тому що я вічний, я безкінечний. І ось ця хвилина, ось цей день може тривати вічність. Зараз я помічаю, що деякий день, він трима, триває для мене тисячу років, один день. Тисячу років. Я відчуваю, що в цей день я прожила тисячу років. То яке моє життя? Скільки я вже тут перебуваю? Я вже тут дуже давно. Хоча я виглядаю ще не на тисячу років, але в мене було декілька днів по тисячі років, уявляєте? І емоційно, і подій стільки. Зараз дуже багато подій. І людям дається багато подій, дуже багато емоцій ми проживаємо. І насправді десь час він розтягується, тягнеться довго, а десь він навпаки сплющиться. Нам здається, Боже, день тільки почався, і вже вечір, а куди дівся день, розумієте? І ось якщо ми переміщуємося по простору, особливо по планеті, ви можете відчувати, що в різних частинах часу-простору по-різному йде час, він по-різному там тягнеться. І зараз певні структури, вони перезапускають час, тому що час, він володіє цим світом. Якщо я вам скажу, що Бог цього світу – це час, а час – це Сатурн, а Сатурн – це Сатан, це Бог цієї планети.
Розумієте? Це той, хто творець цієї планети, цієї матриці, цієї реальності. І наші бажання, хто створює бажання? Час створює. Коли вам п'ять років, що ви хочете? Іграшку, ляльку, машинку. А коли вам двадцять п'ять років, ви вже хочете іншу машину, вже хочете будинок, хочете відносини. Хто створив ваше бажання? Хто створив вашу зовнішність, ваше тіло?
Час. Час.
Час. Хто створив ваші емоції? Час. Відчуття. Час. Час створює для вас все. Це є Бог. І коли ви зрозумієте це, а ви збагнете, для чого ми тут, для якого досвіду, щоб пізнати себе, щоб суть могла пізнати себе, вона має помістити себе в час. Бачите, ось це коло, як цей столик в час. Немає часу, немає і нас, тому що Творець безкінечний, вічний ніщо. І в цьому ніщо ми все і нічого. Для того, щоб пізнати себе і зрозуміти себе, Творець переміщає себе в час, в різні форми. А час – це рамка, це обмеження. І ми ходимо по колу цього часу, по спіралі. І так Творець пізнає себе.
Ісіто, у мене просто, я пропустила кожне ваше слово через кожну кліточку свого тіла, і ну, це мурахи, це просто, так як ви мене вчили, що мурахи – це завжди істина, тому що тіло відчуває, треба слухати себе. Розкажіть, будь ласка, ще нашим підписникам, що ви привезли для них в Україну.
Я привезла енергію любові. І я привезла такі практики, які будуть вести до стану щастя. Тому що це нормальний стан відчувати себе щасливим. А зараз мені мої наставники, куратори дали нове завдання, нові задачі, мені змінили задачі, я б так сказала. І зараз я буду вести людей у такий стан внутрішньої благодаті, де неважливо, що відбувається зовні, всі будуть почувати себе добре, просто буде добре. Неважливо, що відбувається, всередині буде добре і спокійно.
Як це зараз потрібно нашим українцям?
Ось туди я маю вести людей, ось в цей істинний глибинний стан єдинства з собою. Тому що в істині все прекрасно. В істині завжди все чудово, там немає болю, немає страждань. І коли ми з'єднуємося зі своєю істиною, нам завжди добре. Ми завжди себе прекрасно почуваємо. В незалежності, як буде руйнуватися ця матриця, як вона зараз буде перезбиратися, ці пікселі, переруйновуватися, а нам буде добре. І ось цей гармонійний стан, він збереже фізичну форму, збереже здоров'я. І навіть якщо поряд буде, не знаю, вода бомба, ще щось. А ви будете сидіти, і вас це взагалі не буде чіпляти. І ваше тіло не буде руйнуватися, і ви не будете хворіти, і ви не будете а, переживати. Так можна. І ось це все пройде, а ви залишитеся, і ви залишитеся в цьому стані. І ось моє завдання зараз привести максимальну кількість людей до цього а, гармонійного стану всередині.
Ісіто, я навіть не сумніваюся в тому, що це от така частина великої місії, тому що це так потрібно нашим українцям, які кожен день живуть в страху, в, в агресії, в апатії, в якійсь в депресивному навіть стані, в, в очікуванні чогось такого, ну, страшного, чи не мобілізують. Сама знаю, мені задають мільйон питань, чи мобілізують і всіх синів, чи помре, де зник безвісти, чи прилетить бомба в будинок. Це наскільки нагнітають ось нас, щоб зробити нас рабами. Спочатку рабами емоцій, потім рабами системи, швидше всього ж і рабами того ж часу. Тож я впевнена, що це просто неймовірна місія, і я вдячна від всіх підписників, що ви якби тратите свій час, свої сили, свої енергії і здійснюєте її тут. А нашим підписникам я нагадаю, що Ісіта Гая знаходиться зараз в столиці. В описі цього відео будуть посилання на ті практики, які привезла Ісіта, і я впевнена, що ви ще встигнете на них потрапити при великому бажанні. Дякую, Ісіто.
Дякую, Тетяна.
І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.